Доброго вечора, милі передплатники україномовного каналу. Гарний вечір. Зайшов до буфету купити дівчаткам піци. Свято, бачите, багато святкують сьогодні. І вогники, і сердечки там. На вулиці досить тепло, всі гуляють. +2 зараз. Ліхтарі світять. Такий гарний, гарний вечір. Чекати довго потрібно. Щось я хвилин 15 вже чекаю. Це Нова пошта є, я навіть. Ну, ладно. Ладно, почекаємо. Зачекаємо. Все купив, все отримав. Біжу, зараз повечеряємо з дівчатками. І піду з Максиком гуляти, бачите, з колясками гуляють. Ні, погода гарна сьогодні. Вже вийшли з Максиком на прогулянку. Бачите, такий легенький вітерець. Але ліхтарі світять. Все гарно. Як пройшов день у Харкові? Максик, як пройшов? Ну, наче все непогано. Так. Гуділо, да. Тривоги були, відбії були, а так. Все як завжди. Вікна світяться, люди вечеряють, я так. Гарний вечір. Завтра вихідні. П'ятниця закінчилася. Завтра ще й свято. Ладно. Сподіваємось на найкраще, да, Максику? Все буде як повинно бути. Буде добре. О, щось повезло. Все, усім тихого вечора, спокійної ночі, миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ми, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. На добраніч.